Так, народ, всім привіт! Коротесенький огляд біткоїна і огляд ситуації, який буде на цьому тижні, тому що це буде, м'яко кажучи, завершальний тиждень перед різдвяними святами. Там вже, я думаю, ні торговлі, ні якихось таких глобальних дій у нас не буде. У нас є тут всі події, у нас засідання Ф Р С і, і все-все-все, що буде на цьому тижні, тому заходьте в телеграм-канал. Далі, дивіться, вчора я казала, що я чекаю шорт по біткоїну, тобто, ну, чекаю корекції, е, хоча б в цей рівень, а, а то і нижче там сорока одної тисячі, сорока тисяч. Що відбулося? Біткоін дав корекцію і ліквідував на чотириста десять мільйонів доларів позиції всіх лонгістів. Тому, будь ласка, слідкуйте за подіями, за каналом, тому що, ну, всі кричать лонг-лонг, а в ітогі, будь ласка, от вам і ліквідації. Тепер далі хочу поговорити по біткоїну, що нам, в принципі, треба робити. А, так, що ми бачимо по біткоїну? Ось я виділяла структуру, ми пробили свіпом. А, зазвичай, коли у нас такі свіпи, це йде зняття ліквідності. Що ми тут можемо зробити? Ми можемо спробувати взяти лонг, да, з текущих і виставляти стоп за даний свіп. Поясню чому. Да? Тобто ви зараз скажете, ой, у нас же тут є свіп, це не треба виставляти. Ні, дивіться, цей свіп вже ліквідність почистив. І якщо ціна піде знімати цей свіп, то в неї, в неї вже є, ну, більш цікаві для неї діапазони, куди вона може прийти, рівень тридцять шість тридцять п'ять тисяч, ось тут у нас велике накопичення ліквідності, і вона, в принципі, вже спокійно, якщо перебиває цей свіп, може прийти в цей рівень, то, звичайно, що перебиваючи цей свіп, ми опустимось нижче. Тому я не бачу сенсу ставити такий великий стоп, тому що він дуже тут великий. Зараз подивлюсь, скільки відсотків, якщо так брати. Ну, чотири з половиною відсотки це дуже багато, якщо особливо ви якісь плечі використовуєте, тому що, тому це нелогічно. Саме краще, тут сюди ви поставили стоп і торгуєте від е, рівня. Чому я раджу зараз лонги? Да, у нас все восходяще і, ну, йти проти тренду, да, це зараз трішки глупо. Да, у нас тут лишається велика кількість неперекритої ліквідності, але я в попередніх оглядах вам вже показувала, що у нас є цей рівень, і ми, в принципі, логічно ще можемо сюди впертися. Але є один нюанс, який мене трішки смущає. Це якщо відкривати ес енд пі п'ятсот, то, бачите, я собі повиділяла вже, ми прийшли, грубо кажучи, в рівень, в який ми впираємося. Якщо ми зараз пробиваємо і починаємо над ним проторговуватися і починаємо знімати цей рівень, то ми знімаємо історичний максимум рівня по ес енд пі п'ятсот. Це, в принципі, ну, таке прям дуже позитивне звіно. Чи воно буде з урахуванням всієї ситуації? Але, ну, я скажу чисто свою думку. У нас ідуть вибори в Америці. І, звичайно, що для того, щоб діючого президента далі обрали, звичайно, я так хочу, щоб його далі обрали, тому що його опонент не дуже добра людина, всі ми знаємо, для нас. Е, Е, і він буде старатися робити так, щоб економіка, в принципі, показувала позитивну динаміку, щоб, в принципі, була можливість далі його обирати. Тому е, є такий шанс і ймовірність того, що ес енд пі п'ятсот продовжить свій ріст. Е, далі перейдемо на графік долара. Да? Тобто, дивіться, в принципі, у нас індекс долара зробив корекцію. Єдине, що мене смущає, у нас є зони трішки нижче, тобто ми можемо ще відкотитися, пробити там структуру і побачити теж падіння по, по долару. І що ми бачимо, якщо долар падає, то все інше росте. Таким ось чином. Тому, в принципі, зараз по біткоїну можна спробувати шукати якісь е, лонги, але, ну, тримати в голові оцю всю ситуацію і те, що, ну, імовірність того, що ми можемо провалитися, вона в нас все-таки є. Але е, на цьому тижні дуже там багато подій, і я думаю, що ми все-таки побачимо і ціну будуть тягнути ще вверх. Тому ось такий варіант, сетап. Всім солодкого дня та хорошого тижня.